Нападник збірної України Роман Яремчук повернувся до Бельгії, де його зустріли з широко розпущеним зашморгом на шию. Якщо хтось раптом встиг призабути, то з дві тисячі сімнадцятого до двадцять першого років Яремчук захищав кольори Гента. Це безумовно чарівне містечко, розташоване в регіоні Східна Фландрія. Натомість у Західній Фландрії примостився не менш чарівний Брюгге. Звісно, варто було в обох містах з'явитися футбольним клубом, а це трапилося більше сотні років тому, між ними зародилася принципова ворожнеча. Битва за Фландрію. Саме так, за зразком реальних битв Першої світової війни, називають нині протистояння Брюгге та Гента. Тож не дивно, що вболівальники Гента трішки образилися на Яремчука. Юда – це, мабуть, найприємніше з тих слів, які дісталися від них українцеві. Дещо двояко зустріла Романа і бельгійська преса. За рік, що форвард провів у Бенфіці, там не встигли забути про його ментальні труднощі у Генті, необхідність постійно працювати з психологом та конфлікти з тренером. Гольова машина, якої бракувало Брюгге, чи некерований снаряд. Лише в четвертому сезоні в Генті він забив більше як десять голів у лізі, але це і був його найбурхливіший сезон. Його ахілесова п'ята – відсутність спокою в голові, пише видання Nieuwsblad. Він вміє все – швидкий, доволі технічний, завжди у правильному місці, створює шанси, грає головою. Але він не бомбардир. У Генті він мав забити вдвічі більше. Він ментально нестабільний. А це вже портал Спорза. Цього разу на Яремчукові ще й лежатиме чималий тягар відповідальності. Заради українця Брюгге побив не лише власний, але й трансферний рекорд усієї ліги. Бенфіка отримає шістнадцять мільйонів євро одразу, а ще три у вигляді бонусів. Принаймні, проблем із місцем у стартовому складі щонайменше на початках у Яремчука не буде. Тим більше, що Брюгге покинув і досвідчений ветеран Бас Дост, і найкращий бомбардир минулого сезону Шарль де Кетеларе, який виконував роль хибної дев'ятки. Він, до слова, опинився в Мілані. Натомість синьо-чорні придбали найкращого бомбардира Барселони Бі Феррана Хутглу, який, вочевидь, стане партнером українця в атаці. Сезон, що Роман провів у Бенфіці, звісно, складно назвати успішним, але і хрестити його провалом теж не слід поспішати. Чого варті лише голи Динамо, Аяксу та Ліверпулю в Лізі чемпіонів. Та й той факт, що ціна на Яремчука не опустилася, демонструє достатньо. Брюгге – це крок назад в порівнянні з Бенфікою, але невеликий. А в порівнянні з Гентом синьо-чорні все-таки на зовсім іншому рівні. Банальна вартість складу Брюгге вища за земляків у два з половиною рази. Зручніша схема гри, а ще наявність у складі іншого українця Едуарда Соболя повинні допомогти Яремчуку легко адаптуватися. Тож віримо у Ромка і вболіваємо за Брюгге.